Не знала. Ой, лучше б я була, ой, лучше б я була, кохання не знала. Кохання, кохання, з вечора до рання. Як сонечко зійде, як сонечко зійде, кохання відійде. Як сонечко зійде, як сонечко зійде, кохання відійде. Дякую. Наступна пісня Гаївка. Ішло дівча лучками. Ішло дівча лучками, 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 несло фартух з грушками, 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 здибав її парубок, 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 віддай, дівча, заробок, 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 заробок. Ой, дівчино, чия ти, чия ти, чия ти, ой, чи вийдеш гуляти, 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 а я донька мамчина, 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 вийдеш ти, то вийду я, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Кого люблю трошечку, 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 тому дам я грушечку, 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 грушечку. Кого люблю сердушком, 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 тому дам я з фартушком, з фартушком, з фартушком, з фартушком. А! Дякую. Якщо можна, заспіваю третю пісню з фортепіано. Це моя пісня. Авторська пісня. Так, моя пісня. Безкрилий птах. Можна? Якось, щоб я не заплуталася, дякую.